Графіка Володимира Гуменного наче подорож у інший світ. Понад півсотні картин митець представив у виставковому залі Національної спілки художників України. Тут краще з кращого. Останні роботи графіка, якій понад чверть століття, а також перші проби пензля. Володимир Гуменний здебільшого працює у техніці автолітографії. Він вирізблює графічне зображення на камені і робить із нього серію відбитків.
Якщо б ми говорили про світову графіку взагалі, вважається першим графіком Рембрандт, безумовно, другим Тарас Шевченко, то десь в тій сотні першій обов'язково є Володимир Гуменний.
На виставці автор представив і живописні картини. Сам Володимир Гуменний не називає себе лише графіком чи живописцем. Митець досі не визначився, який вид образотворчого мистецтва для нього ближчий.
А як дихати, як? Чи так, чи так. Тільки це, чи графіка, чи живопис. Бо живопис, ну, малюється, так, який, ну, а там. А графіка — це треба технології знати. Я володію технологіями.
Для шанувальників творчості Гуменного ця експозиція – особлива подія, адже в Івано-Франківську остання виставка художника була ще на початку дев'яностих років. Досі картини подорожували міжнародними виставками. Світлана Колеснікова, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.